Гарні показники є по сплаті податку із заробітної плати. Виконання склало понад 100%, розповів Володимир Тарновецький. Є проблеми із сплатою за користування ділянками, зокрема оренди та податку за землю. Загалом місто зібрало податків на суму 35 мільйонів гривень. Недобір наразі склав 700 тисяч.
Перспективи, на жаль, у нас є до кінця по податках не дуже райдужні, це по інформації податкової інспекції. Все ж таки взяті трохи за високі зобов'язання по землі. Ну і так ми якраз бачимо, що за рахунок землі нам не вдасться, напевне, виконати бюджет. Такі прогнози податкової інспекції.
Прийняття нової грошової оцінки землі призвело до того, що підприємці за землю платять менше, порівнюючи із 2010 роком аж на 30%. Це, звісно, і вплинуло на загальний фонд бюджету, зазначає Володимир Тарновецький. А ще понад півтора року із технічних причин Держкомзем не реєстрував договори оренди. Звідси податкова не мала права нараховувати плату за землю.
Виконання бюджету грозить тим, що не буде, перш за все, виконано заплановане. Ну і можуть виникати соціальна напруга, перш за все, в бюджетній сфері. Можливо, дещо буде проблеми із заробітними платами в кінці року. Хоча нам міський голова особисто їздив до Києва і мав розмови із представниками Міністерства фінансів, з іншими впливовими людьми, то нам обіцяно і заплановано допомогти з фінансами, щоб трошки нам злагодити, кажуть, зменшити проблеми в бюджетній сфері з заробітною платою, але все ж таки якісь певні невеликі проблеми у нас в грудні місяці очікуються.
Нове керівництво міської ради та й загалом депутатський корпус поставили собі за мету у 2011 році грандіозно наповнити фонд розвитку. Владі це вдалося. Наразі зібрано 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Заплановано було ще більше. Проте рік не завершено, зазначає Володимир Тарновецький. До слова, на рахунок фонду надходять кошти від сплати єдиного податку продажу нерухомості і землі.
Хоча план у нас був взяти по фонду розвитку 10 мільйонів. Ну, скажімо, для порівняння навіть взяти два останні роки, 10-9 рік, то ці, скажімо, тоді у нас фонд розвитку був в районі там, 900 тисяч, 780 тисяч, то за цей рік у фонду розвитку значно більше поступило і є, відповідно, більше зроблено по місту в різних галузях, як в комунальній, як в освітянській, і навіть в культурі. Тобто є відчутне зрушення. Ну і до кінця року ми очікуємо, що, можливо, відбудеться ще кілька аукціонів. Якщо не в грудні, то, думаю, вже в наступному році, в січні-лютому, так званий австрійський інвестор Швайгопер, він, земля, яку передано в оренду, він планує цю землю викупляти. Тобто після викупу місто отримує суттєву таку грошову, мільйонну, думаю, там, ну, буде відповідно зроблена оцінка, до нашого фонду розвитку.
Щодо фонду соціально-економічного розвитку, куди надходять кошти від будівельної діяльності та реклами, то було заплановано зібрати понад 700 тисяч гривень. Наразі виконання склало 55%. Проте цьому є пояснення, каже Володимир Тарновецький. Держава дозволила багатьом підприємцям укладати угоди, а сплату здійснювати навіть за здані в експлуатацію об'єкти із 1 січня.